Всім доброго дня, всім привіт! У нас знову поповнення, наша берізка окотилася, привела нам таких двох красунчиків. А я так і думала, що цап білий, а вони будуть такі, із якось сюди коза, з пепільним. Бачите, дивіться, вушка такі прям красиві. Це кізочка, а то козлик. Самий шебутний. Коза мене кусається, щоб не трогала її. Да? Да. Отакі красунчики вони, бачите? <laughs> Двоє. Думала, будуть троє, але вони такі крупні, що було двоє. Це буквально тільки вчора вона окотилась, подивіться, які вони здорові. Циняють цицьку. <laughs> Але я буду їх відсаджувати, бо мені не цікаво там. Козлик більше весь висисає, чим козочка. Тому буду їх годувати. Окремо вже вони вже молозиво напилися, все висмоктали, да? Ай, таке чудо. Це ж треба такий красунчик. Коза обична, а цап англонубієць чорний. І оце вони такі вийшли. Хоча я чекала, що від білої кози будуть такі з білими вкрапленнями. Ну, таке діло. <laughs> Всім дякую, хто дивився мене до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Для нас це дуже важливо. Пока-пока.